Сьогодні в програмі «Боже слово для українських бійців у зоні АТО», артилерійський підрозділ полковника Валерія Лискова, День донора у військово-морських силах. Керівник департаменту Української греко-католицької церкви з питань душпастерства в силових структурах владика Михаїл Колтун відвідав зону АТО.
Цю
Найбільше часу єпископ присвятив спілкуванню з українськими бійцями.
двох думок не може бути. Коли ми усі тут стараємося об'єднувати наші сили з церквою за святу справу, да, коли ми між собою один одного дорожимо між собою і захищаємо один одного, да, ім'я миру, ім'я єднання нас, людей, усіх, да, то та справа має майбутнє.
Батьківське слово та розрада від владики надовго запам'ятаються солдатам та офіцерам. Обговорювали різні теми – від побуту та щоденної служби до глобальних проблем творіння української держави. Не обійшли увагою і тему капеланства в сучасній українській армії.
Всі були за... Якнайбільше акцентується на капеланське служіння у війську, на християнське капеланство. Перемагати всяке зло миром. Військовослужбовцю там боронитися зброєю, стріляти, вбивати. Це є річ е, така, що військові мусь зобов'язані зброю приміняти і, і стріляти, і приходиться вбивати, обороняючи свій народ, свою землю, своїх товаришів.
Ірина Монастирська, Данило Іщенко, Ігор Березинський.
Нашу землю, нашу.
Час Ч.
Рік тому військовий пенсіонер Валерій Лисков добровільно прийшов до війська.
Коли почалася агресія Росії, написав рапорт воєнкому. І як фахівець-артилерист, який вісім років навчався артилерійській справі, бажав внести свою лепту в Збройних силах України по знищенню агресора.
Втім, тоді досвідченому офіцеру відмовили, бо він не підходив за віком. Та чоловік не втрачав надії прислужитися батьківщині.
Я відчував, що я потрібен був Збройним силам України, і таким чином, незалежно від того, нехай була б ця посада командира дивізіону, не підполковника, а старшого лейтенанта, я все одно би пішов, тому що е, необхідно було е, трансформувати свої знання в результат. В свій час я захистив дисертацію В питаннях соціально-психологічної реабілітації військовослужбовців, які пройшли службу в гарячих точках. І в мене є досвід роботи з людьми, а сьогодні мобілізовані люди – це ті, яким за сорок. Тому і авторитет, і вміння роботи з людьми, воно сьогодні реалізувалося в певний результат.
Життя навчило Валерія не зважати на труднощі, тому коли йому запропонували створити артилерійський підрозділ, відразу погодився.
Сформував артилерійський дивізіон, провів бойове злагодження, перевіз в район виконання бойових завдань в зону антитерористичної операції Луганська область, де на протязі року ефективно виконували бойові завдання, зупинили агресора. Сьогодні тільки чекаємо наказ, коли буде команда вперед. Весь особовий склад цього хоче.
Він зміг об'єднати колектив однодумців, бойові побратими вірили в свого командира і швидко переймали від нього досвід.
Я пишаюся тим, що люди сьогодні підготовлені, дивізіон боєготовний, і дивізіон в любиме за двадцять хвилин в будь-якій точці сектору може нанести вогневе ураження противника. Слава Богу, з їхнім ентузіазмом, їхнім ентузіазмом оволоділи вони навиками артилерійської справи і професійно виконували вогневі завдання.
Особливо Валерій Лисков пишається тим, що попри складні бойові завдання, особовий склад не втратив жодного бійця.
Для мене основний пріоритет – це якісне виконання бойових завдань і щоб всі живі і здорові повернулися додому.
Євгеній Сілкін, Володимир Кухарський, Час Ч.
Капітан Вадим Муравський і старший солдат Ігор Ємельянов служать у повітряних силах.
Я служу в управлінні нашого зенітно-ракетного полку, завданням якого є прикриття адміністративного промислового центру Львів і західних рубежів нашої держави.
В часті служу простим водій, акумуляторщик, маю свою машину, яку, за якою доглядаю, можна сказати, отримую.
Коли на сході України розпочалась неоголошена війна, вони без вагань вирішили, що їхнє місце в зоні проведення антитерористичної операції. Вадим та Ігор прагнули потрапити до зведеного загону повітряних сил. Цей загін обороняв передові позиції і мав неофіційну назву «Дика качка».
Наш зведений загін повітряних сил сформований з виключно з добровольців, виключно з добровольців. І е, така особливість цього, що там ну, близько більше половини добровольців цих офіцери. І офіцери, які в цьому підрозділі стоять на солдатських, сержантських посадах. Кулеметники, гранатометники. В підрозділ входили люди зі всіх повітряних сил, зі всіх куточків України, з, з Криму хлопці були, з Києва, зі Львова, з Східної України, з Харкова. Ми розташовувалися на позиції, яку раніше займав Донецький зенітно-ракетний полк.
Там була ця позиція. І приблизно десь до вересня місяця минулого року там були штатні, штатний особовий склад, який там служив, і він обороняв цю позицію. І, я так розумію, було прийнято рішення, щоб змінити цих хлопців, був е, сформований наш підрозділ.
двадцять другого січня минулого року бійцям загону довелось прийняти нерівний бій. З передової позиції «Зеніту» Ігор Ємельянов побачив колону техніки з українськими розпізнавальними знаками. Насправді, це була колона незаконних збройних формувань. Така підла хитрість дозволила ворожій групі виграти час для розгортання в бойовий порядок.
Десь було до трьохсот чоловік їх, ну потім, як ми дізналися, що їх було набагато більше. Бо ніяк-ніяк дуже багато танків, БТРів з людьми, які всередині, зверху, плюс Урали з людьми. Їх було дуже багато. Я як один з такою, можна сказати, сильною зброєю, яка на той час була в нас, не рахуючи зенітки, мусив стріляти по техніці.
Йоханий сокол, вот это кра... Снайпер, блін! Оно димок пішов. Як на шалений гранатометник влупив, блін.
То, що як я підбив, то в мене виходить, що два Урали, яких я зупинив, Б Т Р, Б М П. І Б Т Р одну розбив, я не знаю, як він поїхав, я в нього просто-напросто висунув, йому де двері заходити, дира була. Як він втік, я без поняття просто. Може, повезло, може, так мало бути.
За бойову звитягу капітан Муравський був нагороджений медаллю за військову службу Україні, а старший солдат Ємельянов – орденом за мужність. Загін «Дика качка» залишився непереможеним і не здав жодного сантиметру рідної землі. Марія Мартинова, Владислав Назаркевич, Олексій Мазурін, Віктор Ануфрієв. Час Ч.
Військові медики періодично організовують здачу крові серед військовослужбовців та працівників Збройних сил України. Допомогти бойовим побратимам швидше одужати, а інколи й просто вижити, прагнуть учасники Дня донора у військово-морських силах.
Акція «День донора», в рамках якої проводиться забір донорської крові для хворих, важкохворих та учасників антитерористичної операції. Дуже багато військовослужбовців бажають прийняти участь в цій акції, тому що кожен хоче внести свій внесок у цю подію, допомогти хворим та пораненим.
Вже всьоме Яна Горанчук разом із друзями здає кров для потреб хворих.
Занималась благотворительностью, и как бы у меня мои все друзья сдают кровь на донорство. Как бы мы, мы такое решение было нашей компании именно дружеской, и сослуживцев, и друзей.
Здавати кров корисно і для самого донора, адже його власна кров безкоштовно тестується на наявність низки небезпечних захворювань.
На інфекційні захворювання буде обстежено, ну, на визначення групи крові, резусу. На, по результатам проведення аналізів буде Об'явлено результат, буде подано, який ми будемо повідомляти військовослужбовців.
Не проходьте повз подібні оголошення. Можливо, саме ваша кров врятує людське життя. Ірина Монастирська, Ольга Магазинська, Катерина Долгополова, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.